Барак Обама роздав президентські медалі свободи. Цього року 21 лауреат. Серед них рок-співак Брюс Спрінґстін, баскетболіст Майкл Джордан, актор і режисер Роберт Де Ніро та засновник компанії Microsoft Білл Гейтс. Поряд із золотою медаллю Конгресу, президентська медаль свободи є найвищою цивільною нагородою США. Її дають щорічно за особливі заслуги перед країною.
These are folks who have helped make me who I am and think about my presidency.
Ці люди зробили мене таким, яким я є, в тому числі, яким я є і президентом.
And what also makes it special is this is America.
Це і є Америка.
And it's useful when you think about this incredible collection of people to realize that
І коли ти бачиш таке неймовірне зібрання, варто усвідомлювати, що саме завдяки їм ми і є найвеличнішою країною світу.
this is what makes us the greatest nation on earth.
Медалісти під час прийняття у Білому домі взяли участь у популярному останніми тижнями флешмобі «Манекен Челендж», коли люди завмирають на кілька секунд, поки їх знімають на відео.